Ви знаєте, зараз правди не знайдеш. Одні говорять, потрібно краще гроші на військових, інші говорять, гляньте, які розбиті дороги.
Четвертий день укладаємо суміш мілкозернистий асфальтобетон.
Скільки вже асфальту висипали за цей час?
двісті п'ятдесят тонн.
Договір з підрядником був підписаний на сто тридцять шість мільйонів. Так як зруйнована була повністю до земполотна ділянка, заміна була основи вирівнюючи шаром щебеневої піщаної суміші і вкладена асфальтобетонну суміш.
Визначаємо модуль пружності на покритті. Після того, як його уклали та ущільнили, нам треба дізнатись, відповідає він рекомендаціям чи ні. І після випробувань ми бачимо, ну, на цьому покритті щебеневого не менше, ніж вісімдесят показник повинен.
Показує?
Ну, на всій протяжності від вісімдесяти шести і до ста двадцяти.
Що не потрібно це робити, це невіра в Україну. Не зайде сюди кацапи. І в двадцять другому році окупанти не зайшли, і зараз не зайшли. Тому, по-перше, ця дорога, перш за все, це для військових. Я кожного ранку їду і дивлюсь праворуч, ліворуч, стоять військові машини, бортують там колеса, десь відвалилася е, якась запчастина. Ну, тут дійсно два роки зовсім не робили дорогу. Ну, кожного дня поранені. Ну, ви ж розумієте, коли це все розбите, занадто сильно було розбито. В Харкові люди працюють з Золочева, виїжджають туди а, на роботу. Діє два приватних перевізники, які також е, згідно певного графіку виїжджають і працюють. Тому, ну, це дуже важливо.